Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами завітали в гості до дівчинки Наталки. Але подивіться, здається, Наталочка хоче спати. Послухайте уважно зараз вірш. У моєї доні оченята сонні, рученьки мов звати, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. Діти, які у доні оченята? Сонні, так. А мов із чого у неї рученята? Мов із вати. А що хоче доня? Доня хоче спати. А яка прийшла ніч? Ніч прийшла тихенька. А що бажають доні? Спи, моя гарненька, молодці. Ось Наталочка і заснула. А поки вона спить, давайте пограємо з вами в гру «Встав пропущене слово». Я буду починати рядки з вірша, а ви спробуйте закінчити. У моєї оченята, рученьки мов, доня хоче, ніч прийшла, спи, моя. Молодці! А зараз давайте разом з вами спробуємо розповісти вірш за допомогою малюнків підказок. У моєї доні оченята сонні, рученьки мов звати, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. А зараз спробуйте самостійно. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм рідним та друзям. До побачення!